Слава Ісусу Христу, любі брати, любі сестри, наскільки приємно бачити, що ще дві людини відновили свої взаємини з Богом, налагодили свої стосунки з Богом. Хай Господь благословить їх на цій дорозі близьких, гарних відносин з нашим Господом і Богом. І ви знаєте, все наше життя, воно складається з стосунків, з відносин. Ми постійно маємо з кимось відносини. І, можливо, вам відомо, яке найбільше покарання є в пенітенціарній системі України. Це в місцях позбавлення волі. Це ув'язнення в одиночній камері. Здавалося б, людину поміщають в окрему камеру. Що ж тут поганого, окреме місце є, нікого немає поруч, ніхто не заважає, але найгіршим є те, коли людину позбавляють відносин і стосунків. Господь Бог, як ми пам'ятаємо, створив Єву, тому що Він побачив, що недобре бути Адаму одному. Він створив Єву для відносин між Адамом і між Євою, між людьми. Господь взагалі створив людину для відносин, для стосунків з собою, тому Він надав їй вільну волю, свобідну волю, щоб людина могла проявити своє відношення до Бога, щоб можна було будувати стосунки. І побудова правильних стосунків, правильних відносин є дуже важливою. Це ми навіть бачимо з притчі про блудного сина. Ми пам'ятаємо, спочатку син мав хороші стосунки з батьком, у нього все було гаразд. Батько казав, все моє, все твоє. Однак, коли син розірвав відносини з батьком, він пішов, ці стосунки припинилися. Ми знаємо добре усі наслідки розірвання цих стосунків. Син не мав навіть що їсти, їв разом зі свиньми. Тому актуальність побудови правильних відносин є дуже важливим. І сьогодні ви вже, мабуть, зрозуміли, що ми, власне, будемо говорити про відносини, про відносини людини з Богом. І я думаю, що нам в цьому допоможе людина, яка мала багато різних відносин, переважно це були хороші відносини, яка завжди приходила до Бога, хороші відносини, стосунки з Богом, це є Давид, цар Давид. І ми, я закликаю всіх прочитати Псалом двадцять другий, перший вірш. Господь то мій пастир. На основі цього псалма, навіть не псалма, а лише цих чотирьох слів, ми будемо розглядати, якими мають бути відносини між людиною і між Богом. Перше слово у нас є у цьому вірші Господь.
Господь, які, які відносини може нам розкривати слово Господь? Господь – це є господар, пан, цар. Це є з такою людиною, це є привілейовані відносини. Давид, будучи царем, він був дуже успішним царем, він об'єднав багато племен Ізраїля, він об'єднав Ізраїль, і, здається, він сам був цар. Чи потрібні були йому ще з кимось відносини? Навпаки, усі люди хотіли б мати з ним відносини з царем. Однак Давид визнавав владу над собою. Він визнавав владу над собою Господа і Пана. Він визнавав владу Бога. І у Псалмі двадцять третьому Давид каже, дев'ятий вірш, десятий вірш. Хто ж то він, той цар слави? Господь Саваот, він цар слави. Давид не каже, що я є царем слави, хоча він був царем, він звертає свою увагу на Господа, на Бога і каже, що саме Бог є царем слави. Знаєте, дивлячись зараз на події у світі, зокрема в нашій країні, дивишся і зауважуєш, що наскільки дійсно деколи бракує кожній людині, і, зокрема, і керівникам різних країн, щоб вони відчували так само над собою, над собою владу, щоб людина не думала, що тільки вона цар свого життя, над нею є також влада. І Давид каже, Господь то мій пастир, і далі він каже, тому в недостатку не буду. Ці відносини давали Давиду привілеї. Він відверто каже, Господь мій пастир, але наслідок, тому в недостатку не буду. Усі шукають відносин з поважними людьми, з владою, якихось стосунків, зв'язків, так багато людей робить у світі. Але які привілеї можуть дати ці відносини? Що може людина отримати від цих відносин? Це може бути хіба що якісь дочасні, дочасні речі. І давайте подивимось, які, власне, привілейовані відносини, які привілеї дає нам стосунки і відносини з нашим Господом і Богом. Це питання ставлю не я перший, його ще поставили учні, коли був Ісус на землі. Вони запитали його, читаємо в Матвія, дев'ятнадцятий розділ, двадцять сьомий та двадцять дев'ятий вірші. Тоді відізвався Петро до нього, тобто до Ісуса, і сказав: «От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це?» А Ісус відказав їм: «І кожен, хто за імення моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя». Скажіть, будь ласка, хто ще, яка ще особа, хто тут на землі може нам дати такий привілей, як вічне життя? Відносини з ким можуть нам дати такий привілей? Апостол Павло в посланні до римлян, восьмий розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш каже: «Сам цей Дух, тобто Святий Дух, свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитись».
Маючи відносини з Господом, Господь нам каже, що ми, Він приймає нас як своїх дітей. Він каже, що ми будемо Його спадкоємцями, що Він нас прославить і що Він нам дасть вічне життя. Скажіть, будь ласка, чи цінуємо ми дійсно ці відносини, як би цінували відносини з людьми у цьому світі, з якимись поважними? Давайте уявимо, що виявив бажання, наприклад, сюди, в нашу помісну церкву Віфанію, завітати, наприклад, міський голова Львова. Я перекон-, я переконаний, що усі ми, ми б дуже, ну, раділи би цій звістці, так, ми дуже би старались максимально гарно його зустріти. Я переконаний, група прославлення максимально би старалась гарно зіграти, переконаний, хор би старався максимально гарно заспівати, проповідники б старались максимально гарно сказати слово. Я переконаний, що весь зал, всі люди, ну, більшість, по крайній мірі, якось би долучились до цієї події, хтось десь якийсь обід готував би, кожен взяв би активну участь. Ми би цінували цими відносинами, хай короткими, але все ж таки це відносини. Уявімо більше, якби до нас в помісну церкву Віфанію, невеличку церкву, приїхав, виявив бажання і приїхав сам президент України. Наскільки б ми цінували такі короткі відносини, але це все ж таки відносини, я переконаний, всі б дуже максимально доклали б зусиль до такої зустрічі. Давайте задумаємось, чи пам'ятаємо ми, з ким ми маємо відносини, з паном над панами, з царем над царями, з самим Господом Богом, по милості якого кожен подих роблю як я, так і будь-хто інший, так само, як і мери міст, президенти країн. Чи дійсно ми цінуємо ці відносини і чи ми поводимось відповідно до цих відносин? Наступне слово у даному вірші є слово «то». На що вказує, на які відносини вказує слово «то»? Господь то мій пастир. Може бути, Господь є мій пастир. В перекладі Хоменка взагалі стоїть е, тире Господь мій пастир. Господь то мій пастир вказує на те, що Господь є пастиром. Давид каже, Господь є пастиром моїм на даний час, в даний момент. Тобто це якби постійні триваючі відносини. Тому то це є постійні відносини. І ми вже говорили про притчу про блудного сина, наскільки є важливими постійні відносини між людиною і Богом. Коли син був з батьком, у нього все було добре, коли в нього були постійні відносини. Однак тільки ця постійність розірвалася, ми вже згадували, до яких це результатів, до яких це наслідків призвело. В Євангелії від Івана, п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш, Ісус каже: «Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете». Ісус вказує на постійний процес. Перебувайте. Отримання плоду – це є наслідок, власне, постійного процесу перебування з Богом. І Псалмопівець Давид, який написав цей вірш, він сказав, він добре усвідомлював, тому дуже переживав про постійність своїх відносин з Богом. У Псалмі п'ятдесятому, тринадцятий вірш, він звертається до Господа і каже: «Не відкинь мене від свого лиця й не бери свого Духа Святого від мене». Наскільки Давид переживає, щоб його відносини були постійними і нерозривними з Господом. Постійні відносини – це не раз на тиждень у церкві чи не раз в день ввечері молитва. Постійні відносини – це постійний процес, це зранку до ночі, з ночі до ранку. Багато людей вважають, що з Богом можна мати стосунки час від часу. Однак виникає тоді питання, а інший час, який ми проводимо не з Богом, то з ким ми його тоді проводимо? Якщо Богу ми тільки відводимо окремий час чи якісь окремі місця. Господь каже, я постійно з вами. Так само, як е, поїзд, він може їхати тільки на колії. Так само людина, постійно поїзд має бути на колії, так само людина має бути постійно з Господом. Це мають бути постійні відносини. Господь каже, я дорога, правда і життя. І чи доїде поїзд до вказаного пункту без колії? Мають бути постійні відносини. Деколи люди, таке складається враження, що люди, людям здається, що вони живуть на репетиції, що виступ ще не почався, що нема глядача, немає диригента, немає нот. Ми ще готуємося почати жити. Але ні, виступ уже йде давно. Є наш диригент, наш Господь. І Він дав нам ноти. Що є ноти? Ноти – це є святе письмо. Для чого композитор дає ноти музиканту? Для того, щоб музикант міг зіграти правильну музику, щоб музика була гармонійною, гарною, мелодійною, щоб музика була музикою. Так само нам Господь, диригент нашого життя, Він так само нам дає своє слово, наші ноти для нас, щоб наше життя було правильним. Музикант може вийти, не музикант, а будь-яка людина може вийти і почати грати за фортепіано. Але чи буде це музика? Це буде набір звуків, він буде різати вухо. Так само і людина, в принципі, може жити без слова Бога. Однак, чи буде це, чи буде це життя? Тому Господь нас закликає до постійних, безперервних відносин, щоб наша увага була завжди звернена на Нього і на Його ноти для нас, на письмо. Наступне слово у даному вірші є слово «мій». Я думаю, це найпростіше всім догадати, що це за слово, які це є відносини, які це є стосунки. Слово «мій», звичайно ж, означає особисті стосунки. Ми знаємо, що Господь Ісус сам називає себе молодим, нареченим. Церква є його нареченою невістою. І що може краще відобразити близькі особисті стосунки між Богом і людьми, ніж відносини між Нареченим і нареченою, коли вони закохані, коли вони живуть душа в душу, коли їхні серця стукають одночасно в один ритм, коли вони не бачать нікого навколо, це є справжні особисті відносини. При близьких особистих відносинах людина своє «я» вона ставить на друге місце. Наперед ставить інтереси іншої людини. Це є близькість відносин. І ви знаєте, хто був нам прикладом в цьому? Прикладом, власне, в цьому нам і став наш Господь Ісус. Ви знаєте, Він був Богом. Він залишив все, Він кинув все заради нас, заради людей, заради нашого блага, наших інтересів. Він вдів тіло людини. Він прийшов на землю, Він страждав, переніс великі муки і поніс хресну смерть. Для чого? Для того, щоб ми могли мати з ним близькі особисті відносини. Він, розп'ятий на хресті, його руки висять, наче запрошуючи кожного з нас, прийди до мене. Він хоче обняти кожного з нас, щоб кожен з нас особисто прийшов до нього. І він пригорнить кожного, і обніме, і заспокоїть, і дасть втішення. Ми знаємо, що багато людей шукає певного посередництва у стосунках з Богом. Але Господь не чекає там на хресті посередника. Господь хоче нашого вияву, Господь хоче стосунків з нами, щоб прийшли безпосередньо ми. Коли подружжя любить один одного, коли подружжя є, має відносини, їм не потрібні між собою посередники. Прикладом в близьких особистих стосунках з Богом, звичайно, ще знову псалмопівець Давид. Ми бачимо, що він має дуже близьке знайомство з Богом. Він постійно спілкується, звертається до Бога. Він має постійні особисті відносини. Він і просить прощення, він і просить настанов, він і просить захисту. В нього йде постійний особистий контакт з Богом. Він каже, Господь то мій, тобто особистий, власний, безпосередній пастир. Він ніколи не звертався до посередників у своїх відносинах з Богом. Ні до Мойсея, до Авраама, Якова, Ісаака. Він тільки звертається до самого Бога. Берімо приклад з Давида і будуймо з Господом близькі, особисті стосунки. І останнє слово у вірші є пастир. Ким є пастир для овець? Пастир є тим, хто веде овечки на луга, на поля, до рік, до води. Пастир забезпечує овечку їжею, питтям. Він захищає її від будь-яких зовнішніх факторів.
Овечка, вона є захищеною, коли має пастиря. Вона ні про що не думає, вона є у надійних руках. Тому слово пастир, воно відображає особисті відносини. Пастир – це особисті, не особисті, я перепрошую, пастир – це надійні відносини. І в Євангелії від Івана, десятий розділ, одинадцятий вірш, Ісус каже: «Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя за власні вівці». Чим відрізняється Ісус як пастир і будь-хто інший? От, власне, в цьому вірші «Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя за власні вівці». Ми можемо навести порівняння таке, взяти, наприклад, президента країни. Він може пожертвувати заради інтересів країни своїми овечками, людьми, заради блага держави. І тепер давайте подивимося на нашого керівника, на нашого Господа, на нашого пастиря Ісуса, який заради наших інтересів жертвує собою. Не будь-ким іншим, а кладе своє власне життя заради нас. Чи не довів він ще людині надійність своїх відносин? Чи ми покладаємо на нього надію, якщо він поклав життя своє за нас? Чи довіряємо ми йому? Чи на кого ми покладаємо надію? Можливо, на якихось телевізор, на якісь газети, на політиків, на якісь інші відносини, начальника на роботі, навіть на близьких людей, на дружину, на чоловіка. В першу чергу надію треба покладати повністю всю на Господа. І Давид покладав свою надію тільки на Бога. Тому і прийшов результат в життя Давида. Він став великим, успішним царем, який об'єднав Ізраїль. Давид повністю довірився Богу, бо знав, що лише Бог, дійсно, один Бог знає правильний шлях, один Бог може дати правильний вихід і правильну дорогу. Давид у двадцять сьомому псалмі каже: «Господь моя сила та щит мій, на нього надіялося серце моє, і він мені допоміг. І втішилося серце моє, і співом своїм я прославляю його». Давид каже: надійся на Господа, будь сильний. І хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Які чудові слова! Слова, які каже людина, серце якої повністю сповнене повної надії і довіри до Бога. Я сьогодні закликаю кожного з нас ознайомитись Особисто, близько з Господом нашим. Щоб ці стосунки, щоб ці стосунки були постійними, покладати довіру на Господа, оскільки тоді наші відносини будуть надійними. І пам'ятайте, які привілеї дає нам наш Господь, Пан і Цар нашого життя. Він дає привілей вічного життя. За все йому слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.